Захисти себе сама або курси самооборони по-кіровоградськи. Дівчат обласного центру навчали азам самозахисту. Для них провів бесіду психолог. Медики розказали, як надавати першу допомогу, а бійці доводили, що кривдникові можна дати здачі. Оборонятись вчилась і Інна Примак.
До початку заходу лишаються лічені хвилини. У залі починають збиратись учасниці. Для них організатори задумали кількагодинну програму.
Захід приурочується до тижня проти насильства, от, щоб жінки знали, як за себе можна постояти. Ці знання сьогодні дуже необхідні, коли більшість чоловіків зараз та правоохоронних органів знаходяться в зоні АТО, тобто потрібно володіти хоча б елементарними технікою самозахисту.
Почали навчання бесідою з психологом. Протягом години спеціаліст розповідав про психологію нападника та жертви.
Найкращий ваш поєдинок буде з чоловіком – це той, який не відбудеться. Уникніть як завгодно, тікайте, якщо вже ви бачите, що е, бачите нав'язливі слова, відсторонюйтесь, шукайте захисту у когось. Але прямого зіткнення з чоловіком не треба шукати.
Далі за навчання взялись атовці. Найперше розповіли про ази медичної підготовки та показували на практиці, як можна врятувати чиєсь життя.
Жгут. Я с ним разговариваю, чтобы он оставался в сознании.
В любом случае, даже при авариях.
При авариях, да. Если человек в сознании, с ним нужно разговаривать.
Растерянность будет по-любому. Главное взять себя в руки и понять, что если ты не окажешь медицинскую помощь или если ты не поможешь человеку, главное, что у человека есть, это жизнь. Она может просто быть растерянной.
Після години медичних занять вчили, як відбиватись від нападника. Зробити це, кажуть інструктори, можна будь-якими підручними засобами.
Вот ваш удар, вот ваши пальцы, вот кадык. Он жмется к вам, жмите его обратно.
Головне в цій ситуації – не розгубитись.
Если она слышит, что, то, что правильно отойти от противника, чтобы он нечаянно не подрезал, не, не сдавил, там, не прижал и не убежал. То есть правильно оценить ситуацию. Если противник большой, а у нас в том числе гопники всегда большие и тупые, то в лучшем случае это как-то сделать первый удар ответный, отвлекти его, темная ночь и уйти сразу в темень.
Учасниці заняття оцінили, кажуть, сьогодні дізнались чимало нового.
Здесь то, что реально на практике можно самому попробовать, как это работает и все. Поэтому ну, полдня прошли с максимальной пользой.
Захистити себе самій потрібно, треба вміти обов'язково, треба вміти як психологічно, так і фізично. Потрібно до цього мати настрій.
Тривали навчання три години. Насамкінець всі учасники отримали від організаторів дипломи. Інна Примак, Іван Фоміченко. День за днем.